Пане Олександре, Англія та Італія, фіналісти Євро дві тисячі двадцять в суперниках збірної України. Як ви сприймаєте це жеребкування?
Ви знаєте, скажімо так, я знаю менталітет наших хлопців, футболістів. Нам чи- чи- чим е, сильніші суперники, тим краще.
Це правда, так? З англійцями у нас є своя історія. Свого часу ми вигравали, е, у них з італійцями грали в нічию. Так що є хороші, хороші традиції, не тільки погані.
Да, да, хороші традиції, ті- ті покоління тренерів оставили, хлопці, ті покоління футболістів, так що для нас є приклад. Ті покоління футболістів, боятись нікого не треба. Зробимо все можливе від нас, е, щоб зробити сенсацію.
Свого часу ви перемагали е, Італію та Англію, у, тоді була Англія, Франція, так, Англія, Франція і Туреччина е, у групі Ю дев'ятнадцять. Так що ви теж знаєте, як знайти е, підходи до таких складних команд.
Да, да, да. Я елітний раунд вигравав в Англії і в полуфіналі чемпіонату світу дев'ятнадцятого року, молодіжного чемпіонату світу. Ми обіграли Італію. Це дуже добре для хлопців молодих. Будемо робити все можливе, щоб захистити нашу збірну, показати гру добру і порадувати на наших Збройні сили, хлопців, всіх людей в Україні. Так що все боротьба попереду, ми руки не опускаємо.
Мотивація буде на найвищому рівні.
На найвищому рівні буде мотивація. І хлопці, хлопці хотіли, хотіли таких суперників сильних. Так що дай Боже, щоб війна закінчилася і ми грали у себе вдома.
Хай Україні щастить.
Дякую.